Ну а ЄС готується до наймасштабнішого санкційного удару по Росії. Планують застосовувати одразу кілька видів заборон та обмежень. Про це оголосять 20 травня на засіданні Ради ЄС. Про таке пише Deutsche Welle з посиланням на високопоставлену чиновницю. Міністри затвердять обмеження за війну в Україні і порушення прав людини, гібридну війну та використання хімзброї. Загалом буде понад 130 санкцій, зокрема проти російського ВПК, тіньового флоту, постачальників санкційних товарів і пропагандистів. У 17-му пакеті за агресію в Україні додадуть 75 осіб, 200 суден до списків. Загалом там буде понад 2500 осіб і 300 суден. За гібридну діяльність ведуть секторальні заходи та санкції проти 27 осіб і компаній. Водночас Урсула фон дер Ляєн підтвердила підготовку і 18-го пакету санкцій. Він стосуватиметься Північного потоку, тіньового флоту, зниження цінової стелі на нафту та фінансового сектору Росії. Мета – тиснути на Путіна, поки він не піде на мир.